Депутати-свободівці витримують іспит владою. В цьому переконаний лідер політсили на Прикарпатті Олександр Сич. Після останніх виборів до органів місцевого самоврядування у радах різних рівнів працює 287 представників цієї партії. Свободівці успішно вирішують актуальні соціально-економічні проблеми громад, а також постійно відстоюють національні інтереси України. Водночас Сич заявляє, його однопартійці ще мають над чим працювати.
Зрозуміло, що ми не застраховані від помилок, ми не застраховані від того, що не змогли досягнути всього, чого ми для себе планували. Але перш за все, перший рік діяльності я розглядаю як навчання депутатів, скажімо, навчання по ходу бойових дій, тому що депутатами не народжуються, депутатами стають.
Чи не найбільша відповідальність сьогодні покладена на свободівців у міській раді Івано-Франківська, адже там представники об'єднання здобули більшість і змушені доводити свою професійну відповідність конкретними результатами. Зокрема, за рік роботи ними запропонований новий підхід до вирішення комунальних проблем. Покращуються справи в освіті, медицині та культурі. Неухильне дотримання партійних постулатів, за словами лідера «Свободи» Олега Тягнибока, демонструє, що його однопартійці здатні виправдовувати довіру населення.
Ви знаєте, що «Свобода» керується в своїй діяльності програмою захисту українців. Відповідно, ми є та політична сила, напевно, одна з небагатьох, яка дотримується принципів своєї програми, яка не змінює своїх політичних поглядів залежно від політичної кон'юнктури.
Сьогодні свободівці розпочинають підготовку до найближчих парламентських виборів. Свої дії вони координуватимуть з найбільшими опозиційними силами – Фронтом змін та «Батьківщиною».